Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
Головний тренер Запоріжжя Валерій Плеханов, захисник Серафім Новіков. Серафім, будь ласка, ваші враження.
Погані враження, не виконали установки, про які домовлялися перед грою. Програли 11 підбирань на своєму щиті, погане прийняття рішень в нападі. Взагалі провалили увесь поєдинок. Які можуть бути враження погані?
Дякую.
Дякую.
Мабуть, що гра з точки зору набраних очок, так, все ж таки 86, це доволі непогано.
Ні, я поздравляю, по-перше, команду Київбаскета з гарною грою, з бажанням, з виконанням вказівок, з дуже гарним процентом. 57 триочкові і 85 штрафні. Перемога на щитах, 16 підбирань на нашому кошику. І гра. Це хлопці грали без двох лідерів, а ми відбивали номер. Прикро то, що ніхто себе не проявив так, як проявила молодь Києва. Вважаю, що є декілька об'єктивних факторів, але хвороба – це не пояснення такої невдалої гри. 96 <laughs> очок у захисті – це жах. Ми розуміли, що ігри нам потрібні виключно для підготовки до плей-офф. Ми розуміємо, що наше місце поточне шосте і будемо грати, ну, на 99%, як я вважаю, з Рівнем. А тому готуємось до Рівного, але так грати точно не бажали. Дуже розраховую на те, що завтра буде інша команда у формі Запоріжжя, і бажання дисципліни будуть на другому рівні.
Інша команда може бути за рахунок чого завтра?
Вперше за рахунок самомобілізації. Якщо вони не встрепенуться, не схаменуться, то нічого не буде, буде такий жах. А якщо я б прагнув грати дисципліновано та з енергією. Сьогодні не було ні того, ні іншого, тому це зрозуміло. Я ще раз не очікував. Я не очікував навіть про те, що ми тренувались дуже мало, що всі хворіли, але так грати не можна. Тому я очікую, може, якийсь внутрішній ресурс, резерв спрацює, і ми завтра будемо командою, бо сьогодні команди не було.
Дякую. Центровий Київ-Баскета Ярослав Карпюк. Ярославе, найрезультативніший матч для вас в сезоні, так, ви оновили свій особистий season high. Як взагалі пройшов для вас цей матч і які враження від гри?
Враження тільки позитивні, матч пройшов добре. Були, звичайно, помилки десь в захисті чуть на підбираннях. Фоли такі були не дуже доречні. А так, добре, задоволений своєю грою. Дякую тренеру за довіру. Буду старатись так надалі показувати себе.
В першій половині і ви, і загалом вся ваша команда набагато інтенсивніше забирали підбирання під чужим кошиком. Що змінилося після великої перерви?
Ну,
Запоріжжя щось поміняло, чи у вас трошки запал стих?
вони, напевно, там поговорили між собою і чуть жорстче почали з нами грати. Того чуть менше ми почали забрати. Так.
Тренер, ви продовжуєте так триматися цього курсу, про який оголосили нещодавно, даєте більше грати молоді, даєте більше відпочинку, відповідно, вашим ветеранам. Скажіть, наскільки ви задоволені сьогоднішнім матчем, того, що дійсно багато хвилин провели ті гравці, які так багато не грали, мабуть, що протягом всього сезону?
Ну, в принципі, задоволений, перш за все, перемогою. Дякую хлопцям, так, тому що перед грою в роздягальні розмовляли про те, що ваш час настав вже зараз, тобто не треба чекати, так, не треба чекати рік, не треба чекати два. Тобто ваш час вже зараз і маєте грати сміливо. Я до них намагаюся достукатись вже цілий рік, цілий сезон. Це так, що вони не мають нікого боятися, що вони мають брати відповідальність на себе і не боятися брати цю відповідальність, тобто кидки, проходи, бути агресивними, так, і приймати рішення. Лише в іграх, на тренуваннях ми можемо відпрацювати щось, так, але лише в іграх вони можуть за рахунок своїх рішень, правильні вони чи неправильні, дійти до того, яке буде правильним. Так? Тобто ми не знаємо до того, як щось станеться, чи було рішення правильним. Так? Тому вони мають навчатися приймати по нападу правильні рішення. Це більш за все, так? Те, що мені хочеться. Ось. А те, що сьогодні там влучили з непоганим процентом, так, навіть з дуже непоганим процентом, то це все на хлопцях. Так? Тобто і Зайцев, і Сушкін сьогодні видали супер ігри, та той самий Карпюк, в принципі, так, ми бачимо. Тобто всі молоді хлопці, 21 максимум, так. І, звичайно, що мені приємно, коли молодь розвивається, прогресує і показує якийсь результат.
За 86 пропущених, щось будете говорити своїм гравцям, чи така гра склалася весела?
Ну, так, але, в принципі, весела гра, так, і, звичайно, що і по захисту ми розмовляли і в перерві, так, але і влучило Запоріжжя у другій половині також непогано, тому що в них було 1-7 після великої перерви і 7-15, тобто 8-6 триочкові кидки, і, ну, ти ніколи не сподіваєшся на такий відсоток від суперника. Так? Тому, в принципі, Погано, деякі моменти погано, і більш за все погано по читанню гри в захисті. Так? Тобто ми визначили якісь правила на гру, і треба дотримуватися цих правил, поки тренер, якщо захоче змінити їх по грі. Так? Тому там, де правила, ми стояли, як то кажуть, люблять так тренери казати, стояти на своїх правилах, там все, поки ми виконували те, до чого ми домовлялися, то в принципі у нас по захисту було непогано. Да? Але, звичайно, що у молоді є нестабільність, так? Тобто вони нестабільні, вони хочуть грати, вони показують бажання, але вони нестабільні як в нападі, так і в захисті. Тому і там був відрізок, коли нас через нашу молодь, в принципі, атакували. Ну, але для них це також такий дуже досвід хороший. Так? Навіть якщо через тебе багато забили, для тебе це хороший досвід, щоб на наступних іграх ти був більш впевненим в собі, більш жорсткішим, так скажемо, в захисті і не давав забивати легкі очки через себе.
Ну, останнє питання. Павло Буренко навіть не приїхав, Максим Самбол сьогодні з лави не піднявся. Завтра Самбол буде грати чи ні?
Завтра має зіграти обмежену кількість хвилин, але буде грати.
Дякую.
Дякую.